О, є. п'ятсот тридцять п'ять.
Ну.
О, ще один. А, це вже щучка. Ну, це така вже гарна. Дивись, скільки нагриз.
Олівців наточив.
Ну, для бобра тут класні місця. Ні, нормально. Вставай тако посередині.
Добрий будівельник.
Ну. Друзі, всім привіт! Зимовий спінінг продовжується, і ми приїхали на річку Горинь, щоб спробувати половити на спінінг. Е, сьогодні ми вибрали таку ділянку річки, де можна впіймати як щуку, так і окуня. Причому окуня тут часом літають непоганого розміру. Е, тому комплект в мене буде сьогодні ультралайтовий. Ну і приманки буду використовувати два-два з половиною дюйми. Поставив ось таку приманочку, ось такого рака двохдюймового. Повідець флюра нуль сорок першого. О, я тебе не перехрестив? Якось так замахнувся і не дивився. О, тут теж бобер ходить. Спочатку провіряємо берег, потім вже на середину кидаємо. Що, була покльовка?
Був контакт.
Де, посередині брала? О, є, бач? Під берега. Малесенька. Маленька щучка. Так, стій, не крутись.
О, є. Ну, так само невелика. Як форель, да?
Ну,
Ну, ця трошки більше.
неактивно.
Ця трошки більшенька. Ну, але так само невелика. Знову на цю саму приманочку. На рака. Ні, чуєш, якщо такі будуть часто клювати, то теж буде непогано. І бачиш, так само з-під берега. Не потрібно далеко кидати. Але окуня немає. Ну, на окуні там далі кращі місця. Тут в цих краях вони рідко клювали. Ну, такий сніг міленький, але до вечора можна насипати, правда? Якщо він буде йти до вечора. Вставай, я піду далі. Тут має бути глибше. О, є. А, блін, зійшла. Ні-ні, зійшла. Та її не просік, вона так м'ягенько підсіла. Так без покльовки. Але бач, була на ямці. Диви, знов з-під кущика. На сьогодні всі покльовки біля берега. Так, підсака в мене там. Диви, яка вона жвава.
І це вже на іншу приманку. Бачиш, як за краєчок взяла.
Дивись, вона не активна.
Поцепив таку личинку стрикози, думаю, може на неї окунь візьме, але бачу, клюнула ось така щупачка. Ну, бій гарний дає. Так, запуталася. Та мені здається, їй все рівно яка приманка. Головне біля неї її протягнути.
Ну, я вибрав.
Що є? О, бач, і зсередини клюнула. Диви, дві покльовки підряд, можна сказати. Маленька.
Маленька, але на свічку йде.
Ага. Ну це там, де в мене була покльовка, ну не покльовка, а сход. Може, це вона така і клювала.
Наскільки,
Але дивити на великі приманки ловиш і все рівно маленька.
наскільки вона активна. Дивись, наштовхнула.
Десь така, як в мене. Ну, покажи приманку. О, то ти взагалі на великі приманки ловиш.
Великі.
Більше трьох дюймів. Видно, місце непогане. О, диви, ще одна з того самого місця. Ну, місце непогане. Це вже маленька. Але взяла так без тичка, так ледь-ледь. Що, йдемо далі? Пішли, будемо потім вертатися назад, то ще зайдемо сюди. А, вон вона, думаю, де це вона кракає. Бач, тут місце непогане. Можна буде ще раз спробувати потім. Пробуй тут, а я там стану.
О, є. Є, друзі, риба. Так, вроді щось навіть більше. О, а це той окунь, за яким ми сюди приїхали. Друзі, окунь хороший. Бачите, я ж казав, що якщо тут окуні клюють, то гарного розміру. Гляньте, який красень. Ну. Тебе немає вагів, Юрко? Дивіться, який кабанчик. Давай для інтересу зважимо. п'ятсот тридцять п'ять.
Ну.
Ну, такий горбань непоганий. Треба тут ще покидати. Так, а як це мені його відпустити? Так, щоб в воду не впасти. Зараз ми тако зробимо. О, все, пішов. І ти дивись, скільки проходили, да? І тут тільки знайшли його. І покльовка така чотенька була, такий тичок. Ну і місце тут таке непогане, тут виходить поворотик. І от він десь біля того кущика стояв. О, ще один. Але ні, вже крутить головою, як щучка. Ні, окунь. Окунь ще такий самий. Бачите, якесь окуневе місце. І знову такий кабасик. Бачите, видно, в нього тут місце непогане.
Бачите, такий самий. І клюнув так з краєчку на цю саму приманочку. Ось такий. Ну, цей може трошки менший, але теж непоганий. Да, якась окунева точка. Пішов. Да, такі окуня клюють, що щуки не потрібно, да? І знову ця. Ну я, в принципі, іншу приманку не пробував тут кидати. Але й не бачу сенсу щось міняти. Якщо він на цю бере, то буду на неї продовжувати ловити. Ну, це, мабуть, буде останнє наше місце, бо там далі вже треба далеко переходити, щоб піти на нові місця. Ну і до машини вже вертатися теж довго. Тому що тут трохи покидаємо та й будемо їхати додому. О! Ні, Юрка, ще рано додому їхати. Бач, вона, видно, під вечір шевельнулася ця рибка. А, це вже щучка. До речі, щучка найбільша, яку я сьогодні ловив. Ну, я її ще не зловив. Може, вона відкусить поводка, але ця така більшенька. О! Ну, це така вже гарна. Ну як гарна, як для мікрухи гарна. Бач, якийсь вихід риби почався. Скільки тут, ну, кілограму нема, але непогано все рівно. Ну і жадно проковтнула. Юрка, поможе? Зі неї рота відкрий, тільки обережно. Не хочеться приманку рвати. О, все, дякую. Скільки тут грам? сімсот вісімсот.
Може, хай зважити?
Та ладно, нема що важити, це окунь великий, то інтересно.
Гарно.
Ну непогано, як ти бачиш, як для мікрухи, то все, пішла. Та зараз холодно і можна довго тримати.
Ну, куди вона лізе?
Що, може, перейдемо ще на ту ямку ближче до машини?
Там, де у нас покльовки були.
Ну да.
Ну, йдемо, ще там попробуємо та й будемо їхати додому. Бачите, тут вже риба кінчилась.
Кільце добре прихвачувати почало.